Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від риб Petrified Fish. Відносно новинка, по крайній мірі, в Україні новинка. Так я їх вже бачу, в Україні ще не бачу, можливо, десь є. Напишіть, якщо є. Модель називається P F B нуль п'ять Tunny, тунець в перекладі. Випускається в трьох варіантах. Два світлих, ну, таких реальний рукоять світла і satin. І один темний, рукоять темно-зелена і Blackwash. Рукоять ще різниця в темному у нас Micarta, і ось у цьому такому пісочному теж Micarta. Зовсім білому G десять. Ну, ще один нюанс, як вони пишуть. Ось цей пісочний, вони пишуть, що він коричневий. Ну, я б сказав, що він все-таки ближче до пісочного. Ну, може, можливо, їм у них світло коричневе. Так, буду показувати на G десять. А ще один нюанс по поводу G десять. Не знаю, чи кольори передаються, чи ні. Він, пишуть, що він білий, але він ближче такого молочного кольору. Молоко, як, як завжди, має, буває такий з легким жовтуватим відтінком. Таким навіть не жовтуватим, а теплим, слонової кості, щось таке. Оце щось подібне. Це не білосніжний, а такий цікавий білий. Так. Ну, рукоять я вже практично показав. Рукоять G десять Micarta. По периметру фрезеровка для кращого утримання і для зручності. Великий отвір для темляка. Бекспейсер тут в тому ж матеріалі десь на третинку. У інших чорний бекспейсер. Так, протилежна сторона повністю ідентична. Плюс кліпса глибокої посадки стальна, середньої жорсткості, так, хороша жорсткость. Легко відгибається, але трошечки є. Клин строго по центру, у всьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник. Відкриття ідеальне, закриття теж. В ньому ще присутній в ножі такий дол, пазик з обох боків, боків, який можна відкривати плавненько, рівненько. Так, замок. Liner lock, лайнер заходить повністю, запас ще дві третини є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа сто сімдесят два грама G десять і сто шістдесят чотири грама Micarta. Баланс, як бачите, близький до хорошого, але чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. В хваті все одно зручний, дуже даже непоганий, тут насічки є. Ну, практично ідеально. Ніж такий немаленький. Чойл є. Якщо з обережністю, то вполне робочий.
Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Тут написано, ну, дуже мілким. Satin, спуски високі практично до цього паза. Тут невеличка фальш, це чисто дизайнерський. Такий коп'єобразний дизайн. Дуже високий, спуски дуже так непоганий. Різак, реальний різак, тому що товщина в основи три з половиною, а зведення нуль три нуль тридцять п'ять, це чисто різачок. Товщина рукояті чотирнадцять і дев'ять десятих. Габарити. Загальна довжина двісті двадцять п'ять міліметрів і довжина леза, ну, до ста не вистачає, до десяти сантиметрів не вистачає, дев'яносто сім — дев'яносто вісім міліметрів. Такий великий, вполне такий нормальний великий E D C-шник. Ну так, для порівняння попередня модель Victor, можна подивитися, вона теж була не така вже маленька, але вона набагато менша, десь на сантиметр менше. Тусан, можу ще показати, чотириста сімдесят перший. Він теж довгий, але все-таки десь на пару міліметрів він менший. Ну, цей ще раз покажу, це у них появилася тенденція, як у всіх брендів. Гарно розкручену модель, вони міняють просто кольори леза, матеріали рукояті. Я думаю, що цей теж чекається. Думаю, що скоро будуть інші матеріали. Може, не скоро, вони десь раз в півроку це роблять. Але зараз вони і так дуже гарні, цікаві. Ніж дуже цікавий, дуже зручний. І основне, що його плюс, що він великий. Я, мені подобаються невеликі ножи, але великі подобаються більше, скажімо так. Якість ідеальна. І матеріали теж рекомендую.